Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і сьогодні ми розпочнемо досліджувати ту історію кохання, яку довго відкладали у шухляду. Це love story майбутніх монархів Чарльза та Каміли. О, і все-таки ти прийшла зніматись, да? Ой, сідай. Пара чекала на своє одруження протягом довгих 34 років. Як вони з цим впорались? Чому Камілу називали найжахливішою жінкою Англії? Та чому, на мою думку, цього не слід було робити? Та хто в трикутнику Каміла, Чарльз, Діана таки насправді заслуговує на статус розлучниці? Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Якщо про принца Чарльза нам багато чого відомо, то про Камілу навпаки, тому з цього і почнемо. Каміла Розмарі Шанд народилася в сім'ї дворянського роду Джентрі. Її батько був майором британської армії, працював у винарній сфері, а мати походила із сім'ї третього барона Ешкомба. Проте набагато цікавіше вивчати біографію прабабусі Каміли Аліси Кеппел, яка була фавориткою короля Едуарда Уельського. Мій, ну що ти делаешь? <laughs> Землі покушала. У 1901 році він став королем Едуардом VII, але стосунки з коханою підтримував до самої смерті. Першим коханням Каміли став її перший чоловік Ендрю Паркер Боулз. Дівчина закохалася в нього на балу дебютанток, їй на той момент було всього 17 років. Ендрю ж 25. Паркер Боулз був високим, симпатичним військовим, за яким впадали всі жінки. Від юної Каміли Шенд англійське світське товариство, а точніше його жіноча половина, були в шоці. Про Камілу говорили так: дівка з прокуреним голосом, яка на балу розмовляла про хокей. Таке раніше було не прийнято. Ані курити, ані розмовляти з чоловіками про спорт. Такого раніше ніхто навіть уявити не міг. Зате чоловікам така Каміла подобалась, її жвавість, здорове почуття гумору і темперамент компенсували її не ідеальну зовнішність. Це так пишуть в пресі. Проте я не вважаю Камілою Страшко. Всі люди різні, і ніхто не має відповідати якимось там стандартам моди, тому, щоб називати Камілу не ідеальною, треба самому бути ідеальним. Каміла і Ендрю почали швидко зустрічатися, вона його просто обожнювала, а він, на жаль, зраджував їй з усіма її подругами. Вони то розходилися, то він повертався, присягався в коханні, і все починалося знову. В один момент Камілі це набридло, і вона вирішила грати за правилами Ендрю.
За чутками, Каміла познайомилася з принцем Чарльзом саме в момент помсти. Тобто вона хотіла закрутити з Чарльзом, аби Ендрю зрозумів, кого він втрачає. Пишуть, що з Чарльзом Камілу познайомила їх спільна подруга на вечірці в 1970 році. Каміла просто підійшла до принца і заявила, що, між іншим, ваше високосте, моя прабабуся була коханкою вашого прадіда. Тож, як щодо нас із вами? Ох, вона, мабуть, щось знала. Чарльз Камілі не відмовив, роман розпочався, втім потрібного початкового ефекту жінка так і не досягла. Ендрю було байдуже, з ким вона там зустрічається, адже сам Ендрю на той момент закрутив із сестрою принца Чарльза, принцесою Енн. Господи, ото в них пристрасті були у вищому товаристві. Втім, поки Каміла там не могла обрати між двома чоловіками, Чарльз закохався по вуха. Втім, палац жодним чином не розглядав Камілу як майбутню дружину принца Чарльза. Про неї думали лише як про дошлюбне захоплення майбутнього спадкоємця, оскільки родовід Каміли не відповідав статусу принца, а питання цноти взагалі закривало перед Камілою будь-які двері до палацу. Хоча на початку стосунків Чарльз і не розглядав Камілу як майбутню наречену, бо був впевнений, що ідеальну кандидатуру на цю роль підбере йому саме корона та палац, через 2 роки після початку стосунків із місіс Шанд, о, господи, <laughs> принц їй освідчився. І це налякало палац просто до смерті. Щоб Чарльз якомога швидше забув про своє захоплення, Єлизавета відправила сина на військову службу в королівський флот. Ендрю також тоді не вдалося одружитися з принцесою Енн, бо вона зустріла іншого. Тож, коли одного дня Каміла та Ендрю зустрілися на одній світській вечірці, їм не було кому перешкоджати. Вони обидва були вільні та з розбитим серцем. Кажуть, що Чарльз побачив замітку в газеті «Таймс» про заручини Каміли Шенд та Ендрю Паркера Боулза вже за 5 місяців від початку своєї служби на флоті. Ще за 3 місяці Чарльз повернувся додому, пара поновила свої нібито дружні стосунки. Я думаю, вони сподівалися, що можуть таки залишитися друзями, адже Каміла мала от-от народити вже сина від Ендрю. Але щасливою Камілі не судилося бути у шлюбі з Паркером Боулзом. Чоловік продовжував так само відчайдушно гуляти. Будні він проводив у Лондоні, де жив в орендованій квартирі, яку ділив із приятелем. Дівчата ходили туди табунами, пишуть в пресі. Якщо можна йому, то чому не можна мені? Мабуть, подумала місіс Паркер Боулз і поновила свої стосунки з принцем Чарльзом. Їхній роман був настільки пристрасним, що Чарльзу навіть довелося похрестити сина Паркер Боулзів, аби якось пояснити своє часте перебування в гостях у Каміли. Зрештою, Каміла та Ендрю домовилися, що їхній шлюб буде вільним і кожен може використовувати особистий час, як кому заманеться.
Втім, у палаці продовжували хвилюватися, обстановка загострювалася, адже Каміла взагалі легко могла подати на розлучення, тому королівська родина почала активно просто шукати наречену для Чарльза. Як всі ми вже знаємо, нею стала юна 19-річна Діана Спенсер, саме вона мала бездоганну репутацію, родовід і була цнотливою. Чи палав Чарльз колись коханням до Діани? Ні, такого не було ніколи. Він просто смиренно прийняв свою долю. Чи можемо ми його звинуватити у лицемірстві та небажанні відстоювати власні кордони? Можемо. Наприклад, його двоюрідний дід, король Едуард VIII, відмовився від престолу заради коханої жінки. Чи міг би цим поступитися Чарльз? Теоретично та навіть практично міг би. Але, напевно, однією попою сісти на два стули дуже хотілося. Хотілося і одружитися з коханою жінкою, і посісти престол. Втім, напевно, також волі не вистачило, щоб перед від'їздом на флот надавити на матір та таки одружитися з Камілою, проте маємо вже, що маємо. Каміла теж не могла впоратися зі своїми почуттями, тому пара просто пливла за течією. Треба віддати Камілі належне, оскільки їй вистачило розуму, щоб прийняти той факт, що Чарльз має одружитися з іншою. Хоча на той момент мені здається, що їм обом було байдуже, що там буде в документах та з ким Чарльз офіційно з'являтиметься на заходах. Я думаю, вони обидва розуміли, що офіційні заходи – то офіційні заходи, а за зачиненими дверима вони можуть робити, що хочуть. Стосовно їхніх офіційних пар, як я вже казала, Ендрю Паркер Боулза все влаштовувала. В цьому квартеті такий розподіл ролей не влаштовував лише 19-річну Діану. Треба зазначити, що це Каміла підштовхнула Чарльза до Діани та ледь не відкрито сказала: та одружуйся вже з нею. Каміла була дуже хитрою жінкою, яка не цуралася жодних способів, аби бути разом з коханим. Саме з цією метою Каміла заводить дружбу з Діаною. Щоправда, дуже скоро ці стосунки перервала сама Діана, оскільки дізналася про зв'язок нареченого з подругою. Чим ближче було до весілля, тим більше хвилювались Чарльз та Каміла. Щоб хоч якось порадувати кохану, принц подарував їй браслет з гравіюванням G&F. Ініціали означали два імені – Гледіс та Фред. Саме так одне одного називали Чарльз та Каміла з метою конспірації. Як пишуть експерти, прикраса була ніби заспокійливою пігулкою від Чарльза Камілі, яка мала означати «не хвилюйся, через моє весілля наші стосунки не зміняться». За весіллям Чарльза і Діани у 1981 році спостерігав увесь світ, але тільки одиниці знали, що принц робить це за наполяганням родини. Це знала і наречена, вона ще до весілля зрозуміла, що цей шлюб може бути величезною помилкою в її житті, Але відмовитись від королівської пропозиції не могла. Згодом в одному з інтерв'ю Діана назве день свого весілля найжахливішим в своєму житті. Багато експертів сходяться в думці, що на настрій нареченої тоді вплинуло два моменти. Перша, Діана дізналася про браслет, який Чарльз напередодні весілля подарував Камілі, а друга – це сама поява Каміли на весіллі. В Британії існує ця дивна, на мій погляд, традиція запрошувати на своє весілля колишніх. Так от, на церемонію в собор Святого Павла Камілу також запросили, і вона прийшла в усьому білому. Тобто, як наречена. Чи це був шах і мат з її боку? Однозначно. Майже відразу після весілля Діана дізналася, що стосунки на стороні у чоловіка тривають. Вже під час медового місяця Чарльз щодня розмовляв з Камілою. Зрозуміло, для молодої дружини ця звістка стала ударом, але спочатку вона нічим не показувала свого розчарування. На людях подружжя поводилося як щаслива сімейна пара, але повертаючись додому після світських заходів, на яких також була присутньою Каміла, Діана часто влаштовувала скандали. Тим часом народ бачив те, що хотів бачити – щасливу королівську родину, усміхнену і харизматичну леді Діану. Всі вірили, що шлюб Чарльза та Діани хитається винятково через підступну розлучницю. Хоча, якщо аналізувати історію вже зараз, скажімо так, дорослими мізками, розлучниця в цій історії ну точно не Каміла. Я б скоріше дала статус розлучниці, напевно, короні, інституції, монархії, адже саме через них, саме через ці умови Чарльз та Каміла не змогли одружитися від початку. Далі вони діяли лише виходячи з тих обставин, що мали. Та й якщо кожна з нас поставить себе на місце Каміли, то однозначно скаже, що Паркер Боулз не заслуговувала на звання найжахливішої жінки Англії. Тільки уявіть, ви зустрічаєте хлопця, закохуєтеся, його владна родина проти ваших стосунків, його ледь не насильно відправляють служити на флот, але після повернення ви обидва розумієте, що почуття не згасли. Його родина і досі проти вашого одруження через якісь, ну, дуже притягнуті за вуха причини. Ти всядешся сьогодні. Втім, ви настільки його кохаєте, що без істерик та будь-яких умов приймаєте обставини, ситуацію, що він має одружитися з іншою, інша має стати королевою, улюбленицею публіки, з іншою в нього мають народитися діти. Ви це все маєте прийняти. Я просто не уявляю, скільки хоробрості має бути в людині, щоб вона погодилась витримати це все. А потім ще на вас тисне суспільство, і ви отримуєте просто купу хейту. Це в них були один до одного такі почуття, якщо вони все це витримали, що просто їм така Такий респект за все це. Тож, якщо подивитися на історію Чарльза та Каміли з цього боку, невже ми можемо назвати Камілу розлучницею? Ваші відповіді на це питання я чекаю у коментарях. Втім, їдемо далі. Ситуація для Чарльза та Каміли трошки поліпшилася після народження принца Гаррі. А як би це зараз не звучало, після народження другого сина Діана з хлопчиками переїхала жити до Кенсінгтонського палацу, а Чарльз зміг з'їхати і переїхав у маєток Гайгроув. Каміла з сім'єю теж переїхали в маєток, який знаходився в 10 хвилинах їзди від будинку принца. А потім все виплило назовні. ЗМІ вдалося прослухати відверту розмову Чарльза і Каміли. Так, саме тут, де Чарльз каже, що хотів би стати тампоном Каміли. Я вам вже казала, що я не все хочу знати про БКР. До речі, цю сцену детально показав Netflix в останньому сезоні «Корони». Якщо ви й досі не дивились, то обов'язково подивіться. Пристрасть і кохання в тій парі вирували постійно. Саме після тієї розмови ЗМІ вибухнули підтвердженнями про роман Чарльза і Каміли. Змовчати не змогла і законна дружина принца, принцеса Діана. Вона дала розгорнуте інтерв'ю, в якому сказала свою легендарну фразу: «Нас було троє в цьому шлюбі, тож було трохи затісно». У грудні 1994 року Каміла таки розлучилася з Ендрю. Зберігати і далі видимість ідеального шлюбу королівській сім'ї теж вже не було жодного сенсу. Леді Ді остаточно зрозуміла, що Чарльз її ніколи не покохає, тому сама почала заводити стосунки на стороні. Незабаром і Чарльз домігся від королеви матері дозволу на розлучення. Після неймовірного розлучення наслідного принца із дружиною Каміла і Чарльз змогли б одружитися дуже швидко, але всі ми знаємо, що наприкінці серпня 97-го року принцеса Діана загинула в автокатастрофі. І це призвело до ще одного вибуху в суспільстві. Смерті Діани народ тут же звинуватив Камілу. Вже наступного дня після катастрофи народ стояв біля Кенсінгтонського палацу з плакатами. Народ вимагав, щоб Чарльз відмовився від престолу. А відтоді Діана стала святою, хоча я зовсім цього не розділяю, але ця історія для іншого відео. Якщо ви хочете окремі відео, присвячені принцесі Діані, то напишіть мені про це у коментарях. Щоб не спричинити ще більшого напруження ні в родині, ні в суспільстві, парі довелося відкласти власне весілля, вдумайтеся, ще на 8 років. Це вже зараз ми з вами знаємо завдяки мемуарам Гаррі, що навіть через 8 років після смерті леді Ді Вільям і Гаррі були проти одруження Чарльза з Діаною, але, схоже, вже самому Чарльзу було байдуже на чию-небудь думку, адже щоб одружитися з коханою жінкою, йому довелося чекати цілих 34 роки. Нас тут інколи дівчата не можуть зачекати 2-3 роки, щоб хлопець освідчився, наприклад, я.
А Каміла чекала цілих 34 роки. У 2000 році Чарльз офіційно представив кохану королеві Єлизаветі, і вони отримали дозвіл на спільне проживання. Однак до одруження Камілі заборонялося з'являтися на офіційних заходах. У 2004 році, після довгих прохань і бесід з матір'ю, Чарльз отримав благословення і діамантову обручку від Елізабет, яка призначалася для заручин з Камілою. Тільки в 2005 році відбулося одруження давніх закоханих. Цього дня наречена дуже нервувала і не могла встати з ліжка. Сестра пригрозила їй, що сама одягне білу сукню і одружиться з Чарльзом, адже комусь то потрібно було бути нареченою на цьому весіллі. Тоді вже Камілі довелося <laughs> взяти себе в руки і не чекати ще довгих 35 років. Урочиста церемонія проходила під дахом муніципального департаменту Віндзора. Біля будівлі зібрався натовп, і виявилося, що більшість англійців вже були позитивно налаштовані до пари. До речі, колишній чоловік Каміли Ендрю був присутнім на весіллі разом зі своєю новою дружиною. Медовий місяць молодята провели в королівському заміському маєтку в Шотландії. Після весілля Каміла отримала всі ті ж титули, що й покійна принцеса Діана, в тому числі і титул принцеса Уельська, однак на знак поваги до леді Ді, на знак поваги до її дітей, Каміла ніколи не користувалася цим титулом. Її публічним титулом був герцогиня Корнуольська. Тож, підсумки. Чи такою була поганою Каміла, як про неї писали в пресі, та чим вона відрізнялася від Діани? Цієї драми в стосунках могло б ніколи і не бути, якби Чарльзу і Камілі дозволили одружитися б одразу. Характер Каміли знавці описують як протилежність поняттю ніді, тобто та, що потребує уваги. Зазвичай саме цим терміном описують характер принцеси Діани. Якби Каміла одразу стала б дружиною принца Чарльза, чоловік би ніколи не переживав ось цієї всієї історії про те, що він отримує менше уваги від ЗМІ та суспільства і таке інше. У пари могли б народитися спільні діти. Чи це не завелика жертва як для корони та суспільства? Адже саме цю можливість вони поклали на алтар монархії. Каміла підходить Чарльзу більше, ніж Діана. Герцогиня Корнуольська доросла, впевнена в собі і самодостатня жінка, якій не потрібно постійно доводити свою любов. Так про Паркер Боулз відгукували спільні друзі пари. Він з Камілою зовсім не такий, як з Діаною. Каміла його завжди підтримує, з нею він веселий. Цю думку нам озвучують і в короні. Каміла завжди приймала всі обставини життя Чарльза і його самого.
А це дуже дорого коштує. Чарльз дуже цінував цю рису в своїй коханій. Каміла змогла приборкати свої амбіції. Ніколи, навіть тоді, коли вона стала вже герцогиною Корнуольською і частиною БКР, вона не намагалася привернути до себе увагу. Герцогиня встигає патронувати більше 90 благодійних організацій і фондів, проводити час зі своїми дітьми від першого шлюбу і 5 онуками. Але завжди, коли потрібно, вона з'являється поруч зі своїм чоловіком. До того ж, пригадайте, відколи Каміла стала членкиною БКР, чи була вона помічена хоч в якомусь скандалі? В жодному. Вона, як і Кейт, вміє вчасно затуляти рота, усміхатися і виконувати свої монарші обов'язки. Її роботу на благо родини та батьківщини не так давно оцінила і сама королева Елізабет, адже Камілу нагородили орденом підв'язки. Це найвища нагорода в Британії. На неї заслуговують члени монаршої родини, які довго і гідно виконують свої обов'язки. Поряд із Камілою Чарльз сяє і досі. Вони виглядають дуже гармонійною парою. По стосункам Вільяма з Камілою теж можна сказати, що вони порозумілися. Це вони зараз Fab Four. Чарльз, Каміла, Вілл та Кейт. Я думаю, якби Гаррі ментально подорослішав, він би також осягнув, що довелося пройти його батьку, щоб стати щасливим. Інколи минуле потрібно залишати в минулому. Тож, хто така Камілла Паркер-Боулз? Це жінка, яка пройшла шлях від «вона ніколи не ступить на порог Букінгемського палацу» до господарки Букінгемського палацу. Вона гідна ордену підв'язки. Її нещадно труїли в пресі. Я думаю, та травля навіть не може жодним чином порівнятися з травлею Меган Маркл. Про Камілу роками, десятиліттями писали, що вона найжахливіша жінка Британії, що вона руйнує шлюб принцеси Діани, що вона просто ротвейлер у спідниці. Каміла – жінка, яка чекала на особисте щастя 35 років, та ще більше вона чекала на визнання публіки. Вона майбутня королева, приклад для наслідування і гордість для країни. Готові зі мною посперечатися? Гайда у коментарі. А от і все. Це поки що все, чим я хотіла з вами поділитись. Сподіваюся, вам було цікаво і ви раді, що ви провели ці 15-20 хвилин зі мною, обговорюючи історію кохання майбутніх короля та королеви. Я вас дуже прошу ставити лайки цьому відео. Також я чекаю на ваші коментарі, адже саме таким шляхом ви безкоштовно допомагаєте просуванню цьому відео. Я дуже дякую двом нашим патронесам Оксані Сердюк та Марині Мушко, що ви підтримуєте наш канал в цю скрутну годину копійчиною. Якщо ви також хочете доєднатися до наших патронес, то всі реквізити та посилання на наш Patreon в описі до цього відео. Тож, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на ЗСУ, Не ігноруємо повітряну тривогу, обіймаємо, цілуємо ваші королівські блогерки.